Пограймо, звірятка, в картинки спочатку, а зайчики, мишка на те. Вибачте, нині йдемо на гостину в палаці з рожевого скла. Нас лялька Кабіна на чай запросила і тістечка з кремом спекла.
І чому? Чому це мало статися саме перед моїм днем народження? Завтра до мене прийдуть усі, усі друзі. І чому це не міг випасти хоча б через тиждень? Ну, треба було таки зробити це саме сьогодні. Точно, як я одразу не згадала про це. Мама казала, що якщо я покладу свій зуб на ніч під подушку, то прийде зубна фея, забере мій зуб, а натомість дасть мені те, що я хочу. Хочу, хочу величезну купу цукерок і щоб вони ніколи не закінчувались.
А цукерка кольорова, і струнка, і фігурова, бо щодня танцює танці, вихилянці, пострибанці. Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Юху! Цукерочка!
О, ні, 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 таке не треба. Хочу, хочу. Ролики!
Смачна!
О, ні, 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 таке не треба. Що? Так я ж просто хочу, щоб мій зуб повернувся на своє місце. От і все.
На рахунок три ми всі кричимо "Ліза". Отож, один, два, три.
Ліза! Хто тут? Хто це?
Це я.
Хто я і де ти?
Я тут, внизу. Подивись уважно.
Привіт.
Ліза! От тільки не починай псувати наші відносини з першого побачення. Думаєш, як ти псувала раніше всякими там цукерками.
Хто ти?
Добрий вечір! І це після того, що між нами було?
Тобто наше сумісне життя у кількості 6 років тобі нічого не означало?
Хто ти?
Ліза, схаменись! Я твій зуб. І не просто зуб, а різець. Зубки слугують для захватування та розрізання їжі. Їжі, Лізо! А не всякі забавці.
Але ж зуби не вміють розмовляти.
Тобто зубні феї існують, а зуби не вміють розмовляти. Ну все, в мене немає часу на балачки, мені треба йти. Чао!
Стоп! А ти куди?
Ну я куди? Сама мене відправила до зубної феї, а потім ще питає, куди це я?
А хіба фея не сама має прийти за тобою?
Ага, немає що робити. Усіма зубами у світі ходити. А хоча добре. Почекаємо. Почекаємо, коли тобі буде виповнюватися не 7 років, а 47. Може, тоді вона дійде до тебе самостійно. Все, до свідуля.
А можна з тобою?
На жаль, туди можуть потрапити лише зуби. Щось це не сильно схоже на зуб.
Але я так хочу.
О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ці ваші дівочі штучки, ні-ні-ні, я на це не поведуся.
Ну, будь ласка!
Гаразд, гаразд. Тільки не скиглий. Здається, в мене є ідея. Несіть сюди всі свої білі речі.
Зубом стати може і кожен, та мій досвід нам допоможе. Зуби з тебе ми зробимо швидко і в країну зубів відпливемо стрімко. Там зуби, зуби, зуби повсюду, там розквітають щасливими будемо. Там ми зустрінемо справжніх зубних фей, живі радощі я не засну. Вдягайся скоріше, давай поспішати, готовий я друзів нових зустрічати. Ми їдемо в країну молочних зубів, як же давно туди я хотів. Там зуби, зуби, зуби повсюду, там розквітають щасливими будемо.